Доброго ранку! Прямо зараз у тебе є чудова можливість розпочати новий день зі спокоєм і бадьорістю. Влаштуйся зручно. Якщо зручно, залишайся лежати або сядь, як тобі комфортно. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Знову вдих і видих. Відчуй, як повітря прохолодне на вдиху та тепле на видиху. Це знак життя, яке пробуджується всередині. Зверни увагу на тіло. Почни з голови. Відчуй, як лоб стає м'яким. Щелепа розслабляється. Всі думки поступово розчиняються, як ранковий туман під сонячними променями. Плечі опускаються, звільняючись від залишкової напруги. Руки спокійно лежать, а пальці м'яко розслаблені.
Зроби ще один глибокий вдих і уяви, що це не просто повітря, це світанок, який наповнює тебе енергією. Сонячне світло обіймає обличчя, торкається шиї, спускається до серця. Воно тепле, легке, наповнене життям. Серце б'ється рівномірно, спокійно, з кожним ударом наповнюючи відчуттям легкості та радості. З кожним новим вдихом уявляй, як світло рухається твоїм тілом, розсіюючи будь-яку залишкову сонливість. Руки та ноги стають легкими, сповненими сил. Живіт м'яко підіймається і опускається.
Кожен вдих приносить нову порцію бадьорості. Уяви себе на зеленому лузі, осяяному ранковим сонцем. Ніжний вітерець торкається обличчя, трава колихається, птахи співають. Це простір радості і спокою. Якщо приходять думки, дозволь їм лишитися, але не затримуй їх. Вони, як хмари, які пропливають по небу. Тепер зроби ще один глибокий вдих і відчуй, як світло пронизує все тіло, наповнюючи життям кожну клітину. Повільно повертайся до теперішнього моменту.
Відчуй своє тіло, пальці рук і ніг. Легко порухай ними. Зроби легке потягування. Посміхнись. Відкрий очі. Ти готовий до нового дня. Подякуй собі за можливість приділити увагу цій медитації. Пам'ятай, ця енергія завжди є в тобі.